Не всі баштанні тепер у законі. У місті Лева торгувати кавунами, гарбузами та динями можна лише у визначених місцях. Львівська міська рада щорічно затверджує пункти сезонної торгівлі. дві тисячі дванадцятий також не став винятком. Наші журналісти з'ясовували, чи справді продавці баштанних дотримуються нового припису та як реагують пересічні львів'яни на торгівлю лише у дозволених місцях.
У Львові торгувати кавунами, динями та гарбузами можна лише в п'ятнадцяти визначених місцях, а також реалізовуватись баштанні культури повинні лише з металевих контейнерів, так званих сіток. Теоретично припис у дію вже вступив, утім не практично. На визначених місцях ані кавунів, ані спеціальних металевих контейнерів ще немає. Самі підприємці поки що пасуть задніх, мабуть, через те, що на них чекає вдосталь роботи.
Підприємець повинен звернутися в міську раду, представити дозвіл санстанції районної, що ці кавуни є придатні для вживання, копію свідоцтва про державну реєстрацію та заяву.
Натомість ринків даний припис не стосується. Продавці баштани у свою користь навіть показують офіційний дозвіл на продаж кавунів.
Сертифікат на дозвіл. Все? А як? А який повинен бути сертифікат? У нас на базарі є санстанція, може, ні? Ну все, сертифікат привезений з Херсону.
Утім, порушників вистачає. На невизначених місцях продажу баштанні очікують своїх покупців розрізані навпіл та в пластикових ящиках. З приписом їхні власники, мабуть, ще не ознайомились, а от коментувати ситуацію беруться не дуже жваво.
А що на, на, на що ви їх знімаєте?
А я показали папір? Це є спеціальні місця для продажу.
Ні, нічого, власне, що нічого не показали.
Львів'яни цьогорічний припис прийняли на ура, оскільки турбуються про своє здоров'я.
Ну, на кавуни, на овочі мають виділені бути десь такі спеціальні місця, де можна на них працювати. Ну, не в кожному разі на тротуарі, так як машини стоять на тротуарі. Я противниця того.
Де визначено, там хай і продають.
Чиновники міськради стверджують, якщо люди продаватимуть кавуни, дині та гарбузи у невизначених місцях та з недотриманням санітарних норм, то їх чекають чималі штрафи. Марія Кужик, Євген Рижавський, Вісник.